Першу половину шляху автомобіль рухався зі швидкістю 60 км за годину, а другу половину шляху зі швидкістю 100 км за годину. Знайдіть середню швидкість руху автомобіля. На відміну від попередньої задачі, яку ми розібрали з вами у попередньому відео, тут була половина часу, як бачите, а тут половина шляху. І задача розв'язується подібним чином до того, як ми робили в п'ятій задачі, але є свої нюанси. Давайте її зробимо зараз. Першу половину шляху ми пишемо L1 дорівнює 0,5 L, тобто половина від загального шляху. Рухався зі швидкістю при цьому 60 км за годину. Другу половину шляху, значить ми пишемо L2, і сказано друга половина, отож це теж половина, 0,5 L буде, тобто половина від загального. І швидкість при цьому у нас буде з вами 100 км за годину. Знайти середню швидкість. За формулою середньої швидкості шляхової ми з вами знаходимо це ось таким чином. У нас є з вами L1, є L2, але немає часів. Немає T1, немає T2, отож нам їх потрібно виразити. Пишемо T1 дорівнює. З першої ось цієї умови ми розуміємо з вами, що потрібно L1 поділити на V1, бо час знаходиться як відношення шляху до швидкості. Підставляємо значення 0,5 L поділити на 60 дорівнює L поділити на 120. 0,5 – це 1 друга, тобто 1 і друга сюди. Двійка множиться на 60 буде 120. Теж буде вираз, як бачите, давайте його так покажемо, що у нас для Т1 буде вираз, буквений вираз. Т2 аналогічно. Потрібно зараз підставити це у знаменник. У знаменнику це буде Т1 плюс Т2, тобто нам потрібно додати буде оці два дроби. Я пропоную це зробити спочатку окремо. Давайте випишемо Т1 плюс Т2, тобто загальний наш час. Давайте обчислимо його, а потім те, що отримаємо, підставимо одразу сюди в знаменник. Отож, що ми будемо мати? L на 120 плюс L на 200. В цьому разі ми бачимо з вами, що L можна винести за дужки. В дужках у нас залишається 120 плюс 1 двохсота L. Шукаємо спільний знаменник. Спільний знаменник 600, сюди додатковий множник 5, сюди додатковий множник 3. 5 додати 3 дорівнює 8 L поділити на 600. Оцей вираз тепер ми можемо підставити з вами в нашу вихідну формулу. Таким чином, що ми будемо зараз з вами мати? V середнє дорівнює L1 плюс L2. L1 – це половинка 0,5 L плюс L2 – це теж половинка 0,5 L поділити на оцей дріб 8L на 600. Зрозуміло, що половинка плюс половинка – це буде просто L. І потрібно поділити зараз на дріб. Коли ми ділимо на дріб, ми його перевертаємо і множимо. Отож у нас виходить 600 8L. L скорочується, 600 ділимо на 8, 75. Тепер ми дивимося, які будуть одиниці вимірювання, адже можуть бути будь-які. В нашому разі швидкості давалися в кілометрах за годину, значить тут теж у нас буде з вами кілометр за годину. Отож, це є наша відповідь в цій задачі.